Вітаю, друзі! Це знову я. І зараз справа від мене знаходиться гуртожиток. Тобто, якщо ви поступаєте у нас в коледж, ви будете проживати в цьому прекрасному гуртожитку. Зліва від нас знаходиться прекрасний парк. Так ви бачите, така алея, де ви можете ввечері собі вийти, просто посидіти, поговорити по душам, почитати книжки, а також дуже культурно провести розмовні вечори. І так, зараз ми пройдемо далі, і я вам розкажу дещо цікавіше. Не переключайтеся. Давай. А також в будь-який момент, коли ви собі просто вийшли погуляти, поговорити з батьками або просто подихати свіжим повітрям, ви можете знаходити на нашій території ось такі от сходи. Що вони означають? Тобто, в будь-який рандомний момент ви собі так йдете, ноги заболіли, хочете розім'ятися, ви собі просто отак раз, два, три, раз, два, три. Також для людей, які просто обожнюють спорт, є турнік. Тобто ви висите, беретесь раз і застрибуєте на турнік. Все, опа! Також, якщо ви дуже обожнюєте квіти і так далі, прошу. Але якщо ви люди, які маєте спортивні заохочення і не тільки, на території нашого коледжу ви будете замічати ось таке. Туди. Друзі, як добре, що ви дочекалися до цього моменту. І найголовніше, що ви можете відвідувати у нашому коледжі і також на її території всім охочих, а іменно, і найголовніше, це безплатно, наш басейн. Тобто в будь-який рандомний момент ви можете прийти, поплавати, відпочити, зайнятися спортом і не тільки. Друзі, ми підходимо до кінця, а також при вході на нашу прекрасну територію ви можете побачити Кременецький лісотехнічний фаховий коледж. Ми знаходимося в Білокриниці. В описі.